Бувай, Дубровник.
Буває. Було так весело з тобою.
О, о, крепость всю видно. Все. Поїхали. Каву. тридцять один градус, Толік п'є гарячий чай. На здоров'я, сонечко моє. Якщо тобі смачненько, пий. Це прекрасно.
Тату, тобі що не хол- холодно?
Ні.
А чого ти п'єш щось гаряче?
Чекає в машині. Поїхали далі. Дуже послухалась мене дитина. Василина. Йде мимо басейну. Дивись.
Чому?
Ось ми в цьому рожевому доміку. Ось нам на карті відмітили. Нам треба йти вниз по цій вулиці, ось по цій.
Ось сюди і так.
Так, да, і ми прямо приходимо к басейнам, і там море.
І так, так.
Все, йдемо.
Е, ми ж проходимо басейн.
Що?
Ми ж проходимо басейн.
Ну, я ж кажу, ми не пройдемо мимо басейна.
А ось і пройдемо.
Чого? А, я поняла, ти не в тому значенні це розумієш. Ми обов'язково прийдемо до басейну. Так, підходить?
Так.
Окей. Цілий аквапарк на території готелю. Обалдеть!
Для кого?
Для тих, хто в готелі йде,
Тільки для тих.
це Василина в раю.
Я побігла.
Хорошо, біжи.
А так.
Чао! Ще раз, що ти?
Я хочу наверх і там горка.
Обалдеть.
Ти можна?
Ну пішли, давай, чекай, а де горка?
А.
Я теж туди хочу, давай разом підемо.
Де другий матрас?
Я вон туди перенесла, буду надувати там.
Я боюсь.
На. Друга дорога до моря. Туди. Якщо ти так його будеш тіліпати, він тебе дуже швидко лопне.
А я?
Бах і все. От неси отак. Тільки не треба його по ветках, не треба. Отак, боком. Да, все, неси. Зачинено. О, ура!
Чого?
Та потому що ми в тому аквапарку довго квецялись.
А, ось оце.
Що? Ну.
Оце клас.
Клас, пішли до моря вже. Ну, в цьому теж був пісочний, так що.
Пішли на інший пляж. Там такий самий захід. Ну, заходь давай. Зараз я тобі поможу. Акуратно, щоб не впав.
Клади його. Клади.
Поклала. О, все, ти довольна? Що, смачно?
Ага.
Ще підемо купатися?
Сьогодні все дам.
Окей.
Is made of iron, is metallic, is conducting, but plastic is insulator. And that's why when we hold the screwdriver by handle, there is no kind of problem. We are not electrocuted. Yeah, so the last thought is maybe uh, will be like this, to stay in contact with us. As soon as you have any question, anything, and um, let me see, maybe, maybe there will be
Там можна забрати її буде пішла. Чуй?
Mm-hmm.
Знаєш хорватською, можна питати на українській. Не зрозуміють.
Ну, мені було чесно весело з нею грати.
Ну, класно.
Ми будемо самі готувати чи купимо кафе?
Ну, зараз подивимося, що є у кафе, зайчик. Я взагалі не знаю, чи є тут кафе, але на карті є.
У нас, в принципі, все є з фруктів.
Так.
Ну, хіба що можна, якщо дуже захочеться, четвертинку арбуза.
Хорошо. Ну давай.
Компоту на цій стороні не було, я все, я швидко збігала і знайшла на
Де компот? Покажи. Де?
Компот.
Да, це компот.
Компот.
Сливовий хочеш?
Що?
Це сливовий компот. Будеш, бери чашку або стаканчик і наливай.
А ковбаса?
А оце компот з тропічних фруктів. А це з перцю.
Що?
Ну це ти в цьому ресторані кажеш, я хочу з'їсти оцього, це хто? Оцього або отого.
Ну.
Його тобі ловлять і, і готують. Смачно готують.
Слухай, цей.
Ей,
Такий? Це
я сама активна. Е-е, у мене можуть їсти. А, я побігла.
Morning. Morning.
Маленький.
А куди ми хочемо впасти?
Ми не впадемо, ми отам от біля нас.
Одна схода.
Де? Ну, он така, типу.
Да. Ну так ми досідаємо, да?
Так слухай, вода відійшла.
Да, йдемо, ні?
Да, піш, ти не поняв, вода відійшла.
В смысле, давай тут, я вам покажу.
Та я поняла.
А куди ти поклала татовий браслет?
В мене у сумці.
О, виганіть.
Е, у мене три карточки, три браслети і одна торбочка, сім сувенірів.
Що, повтори, пожалуйста, мені ще раз. Боже, яка прелість! Ти щаслива?
Так.
А що тобі більше сподобалося? Оці е, карточки чи матрас?
І... О! Вісім сувенірів. І ще матрас.
А, матрас ще. О, а відпочинок тобі сподобався?
Так.
Ага. Добре. Ну що, їдемо до хати.
Угу. Тато, а скільки ти заплатив, щоб ми залишили ці дві карточки?
Нічого не заплатив.
Не треба було.
<coughs> Ну як? Треба попросити добре тьотю.